Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Під час тренування вони забувають про свої травми, а хтось і про втрату однієї чи обох ніг. Про свої поранення тут говорять неохоче. Володимир Шанайда у волейбол сидячи грає чи не найдовше із тих, хто сьогодні у залі, каже. Ноги втратив у серпні дві тисячі двадцять третього на Запорізькому напрямку внаслідок вибуху російської міни. Родом чоловік із Тернополя, у Вінниці півроку на реабілітації. Аби зіграти з побратимами у волейбол, каже, до спортзали приїздить щотижня.
Емоції просто м, ти, ти знаходиш десь себе в чомусь. Е, е, ну, допустим, я як буду вже вдома, то я думаю, що десь обов'язково буду записуватися.
Навчає грі асистентка фізичного терапевта, тренерка Олександра Осадчук. Її підопічні, розповідає, мають проблеми опорно-рухового апарату. У них різні ступені травм і ушкоджень, тож на заняття лише після дозволу лікарів.
По правилам має грати шість на шість, по правилам вони мають переходити в кожній зоні, але в багатьох це затрачає, у нас дуже мало часу затрачається на це, на перехід, і плюс-мінус це незручно. То ми вирішили, що вони хай сидять на місці, ми так менше витрачаємо часу на це і менше дискомфорту для них.
На милицях після поранення харків'янин Андрій Крутогузенко, йому двадцять вісім і він офіцер Зе Ес У. Розповідає, виконували завдання в Авдіївці, росіяни скинули скид з дрона. Як наслідок, в обох нижніх кінцівках титанові пластини. До повномасштабної війни, розповідає, займався давньогрецькою боротьбою, панкратіоном. Тепер серед улюблених видів спорту ще й волейбол.
Дякуючи Олександрі, вона сюди нас привела всіх. Вона як наша, так, знаєте, так, мама старша, вона тут всіх нас організовує, всім нам це допомагає. Цим. Воно реально в реабілітації дуже сильно допомагає і хлопцям, і мені в тому числі. В саму першу чергу це морально-психологічне відновлення. Ну, фізичне відновлення, повертається сенс швидше ставати на ноги.
Тренують м'язи живота, м'язи спини, вони укріпляють, вони, не дивлячись ні на що, вони тренують свою координацію. Так само вони, коли стають, вони ж звикли так само ходити на двох ногах, правильно? І ми ж не дивимося, коли ми ходимо на двох ногах, а вони от стають зараз на протез, вони дивляться під низ. Так ми їх вчимо, щоб м'язи запоминали.
Як себе тримати, не дивлячись, чи вони на нозі, чи вони на протезі.
Волейбол сидячи – це ще той виклик, каже Олександра. Грати сидячи важче, аніж у класичний волейбол.
Ми сидимо на п'ятій точці, це нас сильно обмежує в русі, сильно обмежує в координації і сильно, скажімо так, обмежує в рівновазі. І ми от іменно сидячи вчимося ці всі навички знову набувати, тому що вони їм пригодяться в майбутньому. І рівновага, і координація, коли вони будуть ставати на протези.
Чудово, хочу ще. Важко в навчанні, легко в бою. Для того, щоб носити протез, треба ж тренуватися.
У волейбол сидячи Сергій Коломбет каже, грає вперше в житті. Він мінометник сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. У лютому дві тисячі двадцять другого повернувся із заробітків у Польщі, аби долучитися до Зе Ес У. Поранення ноги отримав поблизу Мар'їнки під час танкового обстрілу РФ. Кінцівку медикам довелося ампутувати.
Я б просто не сприйняв би себе, я б з'їв би себе зсередини, якби не повернувся. Це наша країна, і ми всі її маємо захищати. Навіть знаючи, що втратив би ногу, я все одно повернувся б, тому що, ну, е, якщо Україну захоплять, <clears throat> де нам жити? В Польщі? В Німеччині? Я українець і ним хочу залишатися. Після поранення, після того, як ти, ну, як тебе врятували, скажімо, тобі життя, е, життя набуває інших барв. Є таке бажання зайнятися спортом.
Гра у волейбол сидячи не лише готує м'язи тіла до протезування, а й дозволяє пораненим оборонцям морально розвантажитися, пояснює директор регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Дмитро Лукавий. Торік на базі спортивного комплексу «Здоров'я» відкрили секцію, де навчають волейболу сидячи. Військовослужбовці на тренування зі шпиталів приїздять раз на тиждень. Зараз, каже Дмитро Лукавий, хочуть зібрати команду серед ветеранів із цього виду спорту.
Такого виду спорту в нас в, в регіональному центрі не було. Ну, сьогодні є потреба саме для ветеранів війни. Не тільки в одну, і дві-три команди готові набрати, де з ними буде працювати професійний тренер на постійній основі, мінімум три рази на тиждень. В подальшому це будуть відбиратися кращі з цих груп, приймати участь у всеукраїнських змаганнях, а там як хто себе проявить, якщо попаде в збірну команду України, там уже міжнародні змагання. Тому в них є перспектива.
Всі паралімпійські види спорту мають дуже сильно піти вверх. Раді наших хлопців, раді наших таких спортсменів.
Поки на постійній основі тренуються п'ятеро захисників. Для команди цієї кількості замало, каже Дмитро Лукавий. Тож запрошують інших ветеранів спробувати себе у волейболі сидячи. Заняття безкоштовні.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця. Ліжка-трансформери для військових виготовляють волонтери із села Капустяни Тростянецької громади. Вісім змайстрованих передали захисникам на Донецький та Харківський напрямки. Зараз є замовлення у Часів Яр, тож волонтери просять усіх небайдужих допомогти з комплектуючими для мобільних ліжок або ж донатити.
Потім Спірне, ну і вже в кінці Новопілля.
Нацгвардієць бригади «Червона калина» Назар на псевдом'ясник розповів Суспільному про роботу водія на фронті, братерство та мотивацію воювати.
Назар на псевдом'ясник – гвардієць бригади із дві тисячі сімнадцятого водієм броньованої машини.
У війську майже сім років служить водієм бойової машини, завозить людей на позиції, доставляє на фронт боєприпаси, їжу, медикаменти.
Підвозить людей, боєприпаси, їжу на позиції. Ти куди їдеш, на що їдеш, і дуже уважно слухати. Серйозне випробування бої за Сєвєродонецьк. Промзону цього міста бійці боронили майже місяць, згадує Назар.
Пройшов бої на Київщині, Луганщині та Донеччині.
У Сєвєродонецьк заїжджали через
Тепер боронить Запоріжжя. У Вінниці попрощалися з двадцятиоднорічним льотчиком Денисом Бадікою.
Серед зниклих безвісти. Віддати останню шану Діка в складі екіпажу вертольота Мі вісім тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року полетів в окупований Маріуполь.
Штурман був у складі екіпажу вертольота Мі вісім, який тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року полетів в окупований Маріуполь, аби евакуйовувати поранених з Азовсталі.
Везли усе необхідне для тривалої оборони і евакуйовували поранених.
На зворотньому шляху у борт влучила російська ракета.
У борт влучила російська ракета.
Тоді загинув увесь екіпаж.
Тоді загинув увесь екіпаж.
Понад два роки Денис Бадіка вважався безвісти зниклим. Поховали льотчика на Алеї Слави, що на Сабарівському кладовищі. Поки чоловік захищає країну, Людмила Удалова з села Тиманівка Тульчинської громади сама виховує сімох дітей та облаштовує нове помешкання.
Вже рік, як синів та дочок виховує. У дві тисячі п'ятому році дві тисячі двадцять першого у селі Тиманівка, куди переїхали, придбали будинок і потроху обживаються.
У їхній родині п'ятеро хлопців і двоє дівчат. До дві тисячі двадцять першого родина Удалових мешкала в Чернівцях.
Хвора, бо хочу, щоб із них виросли люди, каже Людмила. Без чоловіка важко, діти різні, у кожного свій характер.
На Вінниччині у селі Тиманівка, куди переїхали, придбали будинок і потроху обживаються.
До кожного треба підлаштуватися, вислухати, допомогти.
Старші діти допомагають по господарству.
Пішов добровольцем.
Чоловік уже рік, як синів і дочок, виховує на відстані.
Вже рік, як синів та дочок виховує на відстані. Удалова отримала цьогоріч у травні.
Цьогоріч у травні Людмила Удалова отримала почесне звання «Мати-героїня».
Його в Україні дають жінкам, які виховують.
Родина Кравченків-Бугайових із села Солонці Херсонської області відроджує власну справу на Вінниччині. У селі Заможне Барської громади, куди переїхали, займаються овочівництвом. Розпочати усе з нуля внутрішньо переміщеним особам допоміг благодійний агропроєкт «Урожайний шлях». Грантову допомогу родина отримала на сорок тисяч гривень. У Вінниці погасили поштову марку під назвою «Україна вперед». Це тридцять перша марка, яку Укрпошта випустила на футбольну тематику. Цього разу марку присвятили національній збірній з футболу, яка сімнадцятого червня зіграє свій перший матч у Німеччині на Євро дві тисячі двадцять чотири. Спецпогашення відбулося на стадіоні міського палацу дітей та юнацтва.
Прогулянки на конях зорганізували у Вінниці для ветеранів війни та їхніх сімей. Заняття проходять на базі Центру соціальної допомоги та реабілітації дітей «Шанс». Ідея належить міжнародній організації з міграції. Її представник Віталій Білов каже, у такий спосіб хочуть покращити емоційний стан ветеранів російсько-української війни. Щомісяця у муніципальному притулку вдається прилаштувати у домівки до п'ятнадцяти тварин. Показник хороший, усе завдяки тому, що віднедавна з собаками працює кінолог. Він допомагає тваринам звикнути до людей, а також вчить команд сидіти, лежати до мене.